Приходиш сфоткатись з дівчиною, вона каже, ну, да.
<laughs> Отак от чисто.
А вона?
Він каже, повернись. Я вже сам собі накручу, що мене на мишу знімають. Ну це, типу, як ти казав, блядь, попустись, ти не Майкл Тайсон.
А ти таку гарну кофтиночку взяла?
Ой, а в тебе така гарна кофта, да.
А давай я тобі ще, давай.
А даш мені поміряти кофту?
Я тобі дам поміряти, да.
Да? Дякую.
А хочеш, може ти...
Чік.
Мене.
Нема часу. Ні, я би хотів з Настю якісь такі фотосесію, я не знаю, в ковбойському стилі.
Чи троє?
Я би був ковбой, а вона кінь.
Іменно. Диви, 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 дивись, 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 дивись.
Ні, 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 ні.
Я не заважаю.
Та ну ні, не надо, не надо!
Я не заважаю.
Ліда!
Я не заважаю!
Ліда!
Тому щаслива, от, і так, вообще, я вообще дуже крутая девчонка.
Та я пам'ятаю.
Нам дівчата банош варили.
Вау!
Ну, вибачте, ну вибачте.
О! Рома сказав щось на своєму.
Вибачте, Романе, що нам із московської колбаси олів'є делали.
My love was strong, and I miss you here now you're gone.
Ще половину навіть.
Кльово.
Так, да, більше половини.
Ну ж.
Ну ж, офігенно.
Ну ж.
Тобто, то...
Повна хуйня. Не, я child free.
Я...
Це щось з Макдональдса.
Пити пиво, рева, курить кіс клубничний і цілуватися з пацанами на задній парті.
Ж не вчив нічого важливого. Я ким я вирос? Стою там же, де і Настя, яка вчила все.
Буває таке.
Ні.
Мені здається, що...
Ні.
Так! Так!
Мені здається...
Нема куди заховати!
Нема куди.
Ні, ну ладно.
У мене моя подружка хотіла йти в 10-11 клас, і її мама сказала: "Зайчик, ти дуже тупа, ти йдеш в коледж".
Добре.
І все, і відправили в коледж, не розрішила.
Це мама сказала?
Да.
Ну слухай, якщо є
Сильно.
пристав...
Пий зайчик.
Масюнь, ти тупорез.
Ні, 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 ні,
Кому це не потрібно.
Ні, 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 ні.
ні, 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 та ти
Добре, я щось не так сказав.
Я за те. Я за те.
бред, блядь, несеш на.
Так вона більше на нашій стороні, що типа...
Хай піде до косметолога, і Да, ні, я, да, надо мужиків мучить, блядь. Якщо ми мучаємося, то і вони. Я просто проводницею була.
А, ні, реально?
Та ні, пиздец.